Тонн брикету. У 2001 році лише 295 тисяч тонн, що на 130 тисяч тонн відповідного періоду менше. Об'єднання в 2007 році торфовидобувних підприємств у державний концерн дозволило частково систематизувати їх роботу, зупинити тенденцію падіння виробництва та видобутку продукції, консолідувати зусилля щодо подальшого розвитку галузі. Разом з тим, ситуація щодо проблем формування та реалізації державної політики в торфовидобувній галузі, управління діяльністю державних підприємств, бюджетного фінансування, їх розвитку кардинально не змінилась. Стан більшості державних підприємств залишається збитковим, накопичується їх кредиторська заборгованість, потребують негайного технічного переоснащення виробничі фонди, виникли проблеми дефіциту сировини. Протягом 2009-2014 років підприємства концерну стабільно видобувалося в межах 420-500 тисяч тонн торфу та виготовлялись торфобрикети 170 тисяч тонн до 232 тисяч тонн торфобрикетів. У 2014 році видобуто було близько 421 тисячі тонн торфу, де було зроблено близько 201 тисячі тонн торфобрикетів. Серед підприємств концерну самоокупними є лише два підприємства – це «Волиньторф» та «Рівнеторф». Решта підприємств є збитковими. Хочу сказати, що ці два підприємства практично 80% роблять продукції даного концерну та мають динаміку до постійного зростання. Загальна кредиторська заборгованість підприємств складає 67 мільйонів гривень. Із них 2 мільйони 200 тисяч – це невиплата заробітної плати. З 2009 по 2012 роки загальний обсяг державного фінансування, капітального будівництва та технічного переоснащення підприємств складав близько 80 мільйонів. У 2012-2014 роки такого фінансування не було. Потребу фінансування технічного переоснащення та капітального будівництва підприємств концерну згідно проєкту програми розвитку підприємств державного концерну «Укрторф» на 2015 рік оцінюється 137 мільйонів на капітальне будівництво і 29 мільйонів на технічне переоснащення. Споживачами продукції підприємств концерну виступають населення 25%, об'єкти соціальної інфраструктури близько 17% та суб'єкти підприємницької діяльності близько 54%. Останні роки внаслідок зростання цін на природний газ виникає дефіцит вугілля, спостерігається тенденція закупівлі торфу та торфобрикетів для використання у виробництві. Досвід інших країн показує, що рентабельність таких підприємств в середньому 30-40%. У нас рентабельність складає 5-7%.
Стан більшості підприємств є непривабним для приватизації внаслідок застарілості, зношеності та надмірної енергойомкості їх виробничих фондів, вичерпаної сировинної бази, відсутності у власності земельних ділянок в межах родовищ торфу. При проведенні процедури приватизації підприємства втратять право користуватися сировинною базою. Земельні ділянки родовищ торфу є орендованими та за умови договорів оренди мають бути повернуті власникам у випадку зміни форми власності орендатора. Положення чинного земельного законодавства унеможливили практичне отримання у користування нових земельних ділянок торфовищ внаслідок їх віднесення до категорії особливо цінних земель. З метою підтримання функціонування подальшого розвитку торфовидобувних підприємств, підвищення рівня їх капіталізації та недопущення повної руйнації торфовидобувної галузі вважає за доцільне уповноважити концерн до здійснення управління підприємствами, здійснити їх технічне переоснащення, внести зміни до земельного законодавства та законодавства про надра в частині спрощення процедури отримання права користування земельними ділянками родовищ торфу та їх надрами.